Доброго дня, сьогодні вас вітає Парксайд. Сьогодні у нас дощ, середа. Не найкращий день для відео, але все одно є що розказати, тому це відео буде більше розмовне про те, що ми там збираємось робити, і трошечки вам покажу там, що по побудові є теж добрі, гарні новини. Тому давайте не будемо починати досить довго, одразу почну з самого головного, з питання освітлення. Поїхали. Так, ось перед вами стовпи. Вони приїхали. До них приїхали ще там дуже модні кріплення, і вони повинні застигати десь 21 день мінімум, їх бетонувати треба. Після цього можна буде виставити ці стовпи. Стовпи 6-метрові, тешки і гешки. Тобто от тут тешечки, тут гешки. Гешки в більшості встановлюються ось тут, по-моєму, одна буде Т-образна, в дві сторони світити, а в більшості Т-образні будуть ще ось де паркінг. Ну і, по-моєму, і частково Г ще образні вздовж першого, другого будинку. Ось, тому освітлення з'явиться рівно десь через місяць. Перепрошуємо. Коротше, ми працюємо над цим. Це максимум поки що з можливостей, тому що не можна забетонувати, одразу поставити стовп. Ну, от я так розумію, це його кріплення. Оце буде бетонуватися. Трошечки раніше ми зможемо встановити ось оце, і ось вони там лежать. Бачите, це якраз закладні деталі, оці, до яких він потім прикручується, так розумію, чи приварюється. Ні, тут різьба. Вже поржавіла трошечки. От. Ну, майданчик я вам показував. Найближчим часом вони приступлять до його монтажу. Взагалі повинні були на цьому тижні почати, але ну, ясно, що дощі там все це діло впливає. Ось таке. Знов Денис потрапив до нас на відео. Зараз, можливо, щось розкаже. Доброго дня, пане Денис.
Доброго, доброго.
Розкажіть щось цікаве.
Та що, ну ще пару днів і заїжджаю.
Все супер, супер. Як вам, до речі, оця лавровишня? Як вам взагалі?
То файно, підросте, взагалі буде шикарно. І якраз, я думаю, нормально людям закриє.
Так, ми спеціально для цих людей висадили її, бо якщо ви не бачили, то на Шевченка Айда вона піднімається до 2 метрів. Я думаю, що ідеально якраз до 2 метрів закрити.
Вчора якраз вечором приїжджав, якраз заїжджав, ти думаю, нормально. Якщо ще на дальньому, то буде.
Воно світить, та.
Так підросте, файно буде.
Ну, а отам лавровишню, до речі, прибрали, потім чому подумав, вона високо росте, і тут якраз заїзд оцей. І є проблема з тим, що діти можуть вибігати з-за куща, і ми її прибрали, там будуть тільки низькі кущі, там 30, 40, 50 сантиметрів.
А, і буде машинка. Може. Не так. Так, все круто. Все по плану.
Все, супер добре. Підсохло у вас в квартирі?
Та вже переселилися, забув закрили.
Все, супер, дякую. Так. Ну, ось так ця лавровишня виглядає. Дійсно, вона росте і більше 3 метрів, але ми будемо слідкувати там в залежності від того, де потрібно її пускати вище, де не потрібно нижче. Але ми її так досить густо посадили. До речі, це густо. Тому що Щоб створити тут такий фактично живопліт, і ми його тут будемо тримати, мабуть, десь на висоті в районі 2 метрів, щоб людям не заглядали в вікна, але саме головне, щоб машина, заїжджаючи, не світила прямо. Це фактично це дублюючий проїзд в майбутньому. Основний заїзд буде там. Але все одно, я думаю, що декілька років фари в вікна не саме приємне, що може бути, тому ми і, скажімо так, і про це подумали. Ну от лавровишня висаджена, також лавровишню висадили ось тут, між паркінгами. Воно тут буде прям такий великий шаровидний такий кущ біля цього дерева, тобто там буде дуже зелено і воно таке обмежує трішечки паркування, щоб люди один до одного не підтиралися. Трошки там досадили лавровишні. Ось зараз я наближу. Ось лавровишня, і трохи дерев підсадили. Трошечки навели порядочку по зелені. Так, ідемо далі. Дивіться, сьогодні не дуже гарна погода. Я спробую вам показати третій будинок, тому що на третій будинок приїхала бригада 11 людей. І єдине, що, мабуть, результат першої роботи їхньої буде через тиждень десь приблизно. Можливо, я ще в п'ятницю, якщо буде нормальна погода, приїду, спробую показати вже з площадки. Але <clears throat> поки що не хочу я залазити тут в ту багнюку відверто. Так, дивіться, тут у нас з'явився колір. Колір на другому будиночку ось от такий. Бачите? Тобто з'явились такі паралельні землі полоски. Вони такі і були в рендері. Досить гарно виглядають, як на мене. З того, що змінилося, давайте спробуємо подивитися. Тут там хлопці були тільки на оцій захватці, туди тільки виставляли рештування. Тепер я бачу, вони все продюбелили і задюбелили ще частково захватку на секцію номер 1. Тобто вони перейшли на першу секцію і йдуть далі, але вже вони задюбельоні, і ми бачимо, що вже клеєм ці дюбеля позакривали. От зараз вам наближу, щоб ви мали уявлення про це діло. Так, пішли далі. Потім от єдина захватка лишається маленька, там, де балкони, вони найскладніші завжди йдуть, тому що оця клеєм затягнута, ця вже погрунтована, а ось та навіть пінопласту ще немає. То є проблемка, тому що ми б хотіли би, ну, нам обіцяють до кінця листопада взагалі навіть і цей парканчик прибрати. Ну, до Нового року, скажімо так. До листопада тут навести порядочок і паркан прибрати до Нового року, щоб люди тут, ну, мали фактично як житлову вулицю. Мало того, ми хотіли би ще в цьому році спробувати висадити сюди ті ж самі дерева. Ми їх замовили. Хто дивиться мої відео, вони знають, що ми замовили і сюди дерева з тої ж самої партії, що і висадили тут. От вони ще не були висаджені, от зараз вже ми бачимо, що всі дерева тут є на місці. Правда, то, що паркуються ялинкою, ну, я думаю, що це поки що тимчасово. Я думаю, що найближчим часом тут порядок наведеться. От хлопці правильно запаркувались, до речі.
Це під стовпи електрика, теж вже потихеньку монтують оці закладні деталі, то що я вам казав, під стовпи. І це десь у нас займе там день-два, не так довго це робити. Але чекати треба буде 3 тижні мінімум для того, щоб почати їх встановлювати на місце. Так, у нас також будуть ще новини по садочку. Зараз давайте я вам в деталях покажу, як це виглядає, ця закладна. От вона встановлюється на глибину десь практично 1,5 метра, я так розумію. І потім до неї закручуються на болтах ті стовпи. Так, нагадую, тут будуть дерева, просто залишили для того, щоб машина заїжджала. До речі, от видно, що машина якась заїжджала. Тобто хтось щось розвантажував. Це теж такий момент, поки назвемо його момент користувацький. В майбутньому там не буде заїзду, це буде там 3 дерева висаджені. Тут, до речі, теж, бачите, дерева, вони з направляючими цими, типу бамбукові якісь. От. Самі клени вже почали червоніти, вже осінь. От. І займаємось зараз садочком. По садочку історія наступна. Вже в садочку є вініл. Це те, що ми хотіли сказати людям, що ми вже завершуємо цей садочок. Десь приблизно 3, можливо, 4 тижні потрібно для того, щоб його завершити. Чому? Тому що тут треба ще додаткове пофарбування. Так, я зараз витру трошечки камеру, щоб було краще видно. Так, бо тут треба ще малюнки нанести, це ж не просто там в колір буде, тут якісь там, мабуть, квіти, звірі будуть намальовані. Так, дивіться, Армстронг фактично готовий, світильники на місці, вініл, я може зараз вам навіть його покажу, якщо краєшок десь знайду. Давайте так, плитку кладуть, бачите, плитка. Тут влаштовують якусь там душову кабіну. По воді ще трошечки лишається. Плиточники зайдуть, от найближчим часом зайдуть сюди, будуть робити плитку по великому об'єму по стінах, там багато де плитки треба поставити. Хоча частково вона вже стоїть тут. Це там прихована кімната, де діти будуть, якщо що, перечікувати тривогу. Тут плиточка така. Це ось центральний захід. Тут же ця плитка вже була встановлена, це кухня. Тут, бачите, пилосос промисловий. Тут хлопці тихенько все роблять, кондиціонер монтують, щоб можна було... Добрий день. Щоб можна було не залежати від моментів, пов'язаних з котельнею. Хоча котельню ми в листопаді повинні включити. Добрий день. Електрики монтують електрику. Так. Хлопці, а де можна подивитись колір вінілу? Десь може підняти так. А от з куточку, щоб ми... А, ні, там...
Тут ні, давайте сюди.
Щоб подивитися, який він. Бо, мабуть, люди хочуть... Ага, він просто під дерево. Просто малюнок під дерево, світло-сірий. Все зрозуміло, дякую.
Ну, в принципі, тут все вже налаштовано на те, щоб в листопаді запуститися. План по дитячому майданчику такий, що перший майданчик ми завершимо найближчим часом. Давайте зараз я покажу. А другий майданчик, ну, спробуємо доробити до кінця листопада, але не впевнені. Ми його поки що розрівняли. Ось це часткова територія. Бачите, тут навели трошечки порядку. Відсунули подалі всі ці сорняки, рослини, які не є такими красивими. Відсунули десь метрів на 50. І перший майданчик буде готовий трошки раніше, ми його будемо встановлювати одразу разом з резинкою внутрішнього двору. А цей майданчик, який ми розчистили, трошечки пізніше. Там теж буде резинка, тому теж не сильно там, скажімо так, розстроїтесь, що там буде там якийсь другий майданчик, що він якийсь не такий. Він такий самий буде облаштований, тому що, нагадую, більшість соціальних об'єктів залишається у нас в керуванні, якщо не в прямому, то ми його маємо у власності. І концепція побудови Парксайду якраз полягає в тому, щоб контролювати до самого останнього етапу практично всі соціально-інфраструктурні об'єкти, щоб не дати понизити клас об'єкту через те, що в когось якісь там фінансові негаразди, щоб зменшити кількість там різних поганих інфраструктурних об'єктів, назвемо їх так, без переліку. Так, щоб всередині зараз подивимось швиденько і потім перейдемо до третього будинку. Так, всередині у нас не почали ще висаджувати рослини, але повинні були, якщо чесно, розквіт повинен був почати на цьому тижні, але ще не почали. Ну, погода, можливо, ще щось трошечки повпливало на це. Бо якраз заодно і оці рослини поприбирали би зайві будь-які. Ну, так виглядає все зелено, красиво, і треба, мабуть, ще раз буде постригати траву <laughs> на зиму, бо вона так рясно взялася, ще трошечки додала в висоту. Ну, по самих по відгуках людей, люди задоволені. Так, зараз я ще раз протру камеру. Вибачаюсь, іноді приходиться перериватись, тому що <clears throat> дощ, дощ, дощ є дощ. Так, зараз спробуємо потрапити всередину, ну так, з краю майданчику спробую зайти на третій, четвертий і, можливо, спробую потрапити до другого будинку, щоб вам трішечки показати, що там відбувається, незважаючи на ці погодні умови. Шикарний варіант. Так, ладно, спробуємо проскочити.
Так, поїхали. Це у нас третій будинок. І зараз спробуємо пройти всередину, тому що подивитися, що там змінилося, що там є. Якщо чесно, я нікого не бачу. Як то кажуть, сусліка бачиш? Я кажу, ні, а він є. Вчора тут 11 людей приїхало і поки що не бачу, правда, ніяких змін насправді. Навіть не бачу, що вони тут були, але не бачу, де вони зараз є. Зараз у нас ще не є обід. Невідома історія. Ну окей, добре, ми собі зафіксували. Ще в п'ятницю я спробую сюди прорватися, подивитися, де вони є. По цих бачу, по слідах точно тут сьогодні люди були, але чому їх зараз тут нема, невідомо. Зараз спробуємо потрапити до четвертого будинку, подивитися, що там є. Так, будинок номер 4. Так, спробую підійти максимально близько, наскільки дозволить ця багнюка. Ну, але видно, що завершують з'єднання між секцією 4.1. От останні плити лишаються. Бачимо, що хлопці вже навіть захист бетону понакрутили. Зараз покажу його. Так. Ось оці круглі зірочки. От, вони захищають бетон. Тобто, значить, скоро вже будуть виставляти опалубку. Там знімають, я бачу, вони опалубку. Вже там свіжий бетон. Тобто їм лишається тут, і більша частина роботи зараз, я так розумію, відбувається на куті. Це кут четвертої секції, ось бачите, ось тут. Далі, мабуть, я вже не проскочу, не буду показувати, залишу на п'ятницю. І зараз піду в другий будиночок, подивимось, що у нас там відбувається зараз по малярно-штукатурних роботах. Там лишається у нас три бригади, які працюють, дві бригади працюють по секції номер 2, тому що вона пізніше почалася, а перша бригада повинна вже була закінчити першу секцію, першу під'їзд і переключитися на третій. Хоча я не впевнений, тому що там ще вікна, я так бачу, не всі вікна є, тому навряд чи вони ще перейшли. Хоча могли як мінімум перемістити туди механізм. Ну, подивимося зараз, де вони. Я почну одразу з четвертого поверху першого під'їзду першої секції, бо там в них був останній поверх. Нагадую, що перші поверхи вони будуть доробляти в самому кінці. Вони у нас технологічно лишаються на самий фініш.
Через те, що ми їх користуємо як склади, як технічні приміщення, в яких там, наприклад, ну от як ось тут, наприклад. Бачите, арматурний цех, варять хлопці арматуру. Сітки в'яжуть, і тому ось такі приміщення у нас довго користуються як технічні, тому нема сенсу в них робити штукатурку, щоб потім не переробляти зайвий раз. Так. Так. Пройдемо тут. Повинні пройти. Невже закопали ту трасу? Слава тобі, Господи. Закопали чи не закопали? Та вроді закопали. Це я про електрику до ГРЩ. Насправді ми вже подали документи на підключення, на розпуск, щоб отримати житловий тариф по першому будинку. І від цього там також частково залежало і підключення другого будинку. Тому насправді тут така історія, що треба було так, трошки в'язно, зупиняю трошки відео, мені треба моя права рука. Нормально, я вигріб. Так. Ось тако. Бачите, засипали. Коротше, є надія, що до листопада ми вже зможемо організувати в тому числі і житловий тариф для мешканців першого будинку. Я вважаю, це буде прям успішний успіх. Я думаю, що ці люди, які на другому Грінвуді у нас купили квартири, зараз прям зрозуміють, про що йде мова, тому що там у нас вже який рік ми не можемо це доробити, тому що фактично через російську агресію нам прийшлося відмовитись від деяких технічних умов і перейти <clears throat> на інше підключення. Це дуже сильно повпливало. Так, дивіться, з того, що бачу, вікна вже перейшли трохи далі. Потихеньку їх доставляють. Ну а ми йдемо в перший під'їзд. Потихеньку. Так, тут трохи прийшлося позайматися еквілібристикою. Підемо, заходимо в під'їзд номер 1 першої секції. Не хочу навіть показувати, як виглядають зараз мої ноги, бо це дуже весело.
А це роблять електрику, значить, перейшли до електрики першого під'їзду, було тільки в другому. Зараз бачимо, що вже активно роблять електрику в першому під'їзді першої секції. Доставляють каналізацію дощову, щоб прибрати зайве. Ну і тут ми бачимо, що другий поверх поштукатурено. Третій поверх поштукатурено. А четвертий поверх, я бачу, тільки завершують. Але завершують, я так розумію, мопи. Тобто місця загального користування. Добре. Тепленько тут. Ні, ще деякі квартири залишились. Ще декілька квартир. Ось бачите, накидали, накидали. Та готова, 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 готова. А тут не готова. А звідтам одна квартира. Лишається 4 квартири. Ця готова виходить. Ця на фініші на виході. Ось бачимо, залишились оці два заплечика, а тут в більшості вже все окей. Тепло, дуже тепло, тому що йде хімічний процес з виділенням тепла в тумбочках. Добре. Ну, тут в процесі. Коротше, десь в середньому 4 квартири з 9. Добре, дякую, перепрошую. 4 квартири з 9 десь приблизно залишилось і трошечки коридору. Там треба зробити, тут лишається, бо тут потім домонтовують шафи. І оця стінка. Ну, в принципі, от тепер я бачу, що тут лишилося десь на тиждень роботи, а далі вже буде трошечки веселіше. Я так розумію, що після цього оця бригада приходить на, добрий день, на третю секцію, на перший під'їзд. Той самий під'їзд, який нам треба, в принципі, швиденько підготувати через те, що біля нього стоїть газова шафа, а газова шафа та повинна буде стояти вже після фасаду. Тому вікна, фасад і виходить, що можна робити ще й штукатурку, будуть зроблені одними з найперших. Тобто може таке бути, дійсно, що ми можемо закінчити цей об'єкт Другий будинок по більшості внутрішніх робіт, мається на увазі, я мав на увазі штукатурних робіт, можемо завершити до Нового року. Залишиться, скоріше за все, незавершеною секція номер 4. А хоча все залежить від швидкості хлопців по другій секції. Я сьогодні туди не заходив. Залишу це, мабуть, на п'ятницю. Якщо п'ятниця буде добра погода, то я приділю уваги більше, мабуть, другому будинку. Побачимо, що там на третьому. Сьогодні п'ятий не показував, хоча на п'ятницю стояла по плану заливка вже під бетонної плити під секцію номер 2. Тобто та секція п'ятого будинку, яка дивиться в сторону кільцевої дороги. Ось так. Так, звідси подивимось зараз. Що у нас тут? Тут у нас, ну, бачимо, тільки фасадчики з цієї сторони рухаються. По перших поверхах особливо нічого не робиться, тому що, ну, вони технічні. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Вибачте, що не всюди заліз, але все ж таки ще є трохи роботи в офісі, бо потім буду як свинка Пепа. Тому до наступних зустрічей. Маю надію в п'ятницю сюди прорватися. Перший будинок вам показувати не буду, одразу залізу в самий кінець. Все, до побачення. Ну і ще трішечки інформації щодо завтрашнього форуму. Завтра Львів форум відбудеться в Барви-холі. Я теж буду там присутній, не просто присутній, а ще й на панельній дискусії. Мене, слава Богу, засунули в інновації, а не в співпрацю з державою. <laughs> То це була дуже скандальна історія. <laughs> Я б їм всю правду сказав. Ви ж мене знаєте, в принципі, я, звісно, можу щось приукрасити, але можу і правду сказати. Коротше, будемо про інновації говорити, будемо про багато яких цікавих речей. Ми заходимо туди як компанія M7 Естейт. Я як головний там продавець, умовно, ідеолог багатьох проєктів. Але представляти будемо в більшості комплекс якраз Парксайд, хоча там будуть наші продавці, вони будуть там презентувати в тому числі і Грінвуди, якщо когось зацікавить. Коротше, як хто буде на цьому форумі, ну, чекайте, десь з 15 по 15:40 буде мій виступ. Спробуємо його якимось чином записати. Можливо, вам буде цікаво про те, що я буду казати, які там будуть питання. 100% там буде одне питання, на яке я буду відповідати дуже уклончиво, для того, щоб не розказати всіх секретів. Але я вам сьогодні в цьому відео розкажу, як би я на нього відповів вам. Насправді буде таке питання. Скажіть, будь ласка, а як так виходить, що ви продаєте дешевше, ніж більшість забудовників, ви що, працюєте в нуль, піраміда, там то, сьо, п'яте, десяте.
І якщо відповідати по суті, то я відповів би так. От я зараз вам скажу, як я відповів. Те, що ви чогось не вмієте і чогось не знаєте, це не говорить про те, <laughs> що це не так. Ну, тобто, якщо ви не вмієте будувати організовано і за невеликі гроші, це не говорить про те, що інші так не можуть. Це перше. Друге, для нас не є головною ціллю заробити всі гроші світу. І третє, ми не продаємо людям віртуальні активи. Дивіться, це до криптовалютчиків. От там ті люди шарять за ті теми. А ми не продаємо людям настрій, як останні там 5-6 років нас всіх вчили в будівництві. Ви повинні продавати людям емоцію, ви повинні людям продавати настрій, ви повинні людям продавати їх майбутнє. Шановне панство, давайте спочатку продавати людям стіни для початку нормальні, щоб за них не було соромно. От. Тому це таку відповідь я б сказав би їм, але я їм не скажу. Тому скажу тут вам, бо це є мій канал, і тут я взагалі розповідаю все, що завгодно. Ось такі речі. Мабуть, на цьому і завершу сьогоднішнє відео. Можливо, до п'ятниці з'являться ще якісь, хоча я не впевнений, ми не встигнемо банально змонтувати. Дуже багато роботи. Починається осінь, а осінь — це завжди дуже багато роботи. Тому, якщо я там буду зникати на 4-5 днів своїми відео, ви там, будь ласка, не вигадуйте собі, що ми там <laughs> десь щось з нами сталося, бо реально банально багато офісної роботи. Все, побіг. Тепер до наступних зустрічей.